Гаррі Каспаровим, який вже давним-давним-давним-давним-давним-давно живе в Сполучених Штатах, випускає якісь, якісь засоби масової інформації має. Він сказав таку фразу, яку ми давно знаємо, але для росіян це досить дивовижно звучить. Вже нарешті варто сказати правду. Війну з Україною веде не Путін, а Росія і російський народ. Це достатньо мужній вчинок. Ну, я з своїми російськими співрозмовниками, коли розмовляю і коли розмовляв, то я завжди дивуюсь і кажу, а чому ви нема нікого, нема героїв, які просто скажуть. Вони всі завжди, о, політик, він хоче повернутися в Росію, чи вона. А в Росії всі його чи її не зрозуміють, якщо казати, що ми винні, тому що росіяни завжди вважають, що вони не винні. Я кажу, а де ж герой, який попри все скаже правду? Ну, от нема таких героїв, ну, може, от тепер з'явився один, чи у нього, безперечно, якісь прибічники, і то він живе в Сполучених Штатах, ну, коротше кажучи, якось йому не сильно загрожує.